тисяча сто сорок сьомий рік. Історичний флекс Русі.
Господи Ісусе, що за жахливе місце? Болото, холод, темнота вісім місяців на рік.
Йой, князю, ходімо звідси, сморід цей відчуваєте?
Допоможіть! Вік за вас молиться буду!
Ні, князю, це вже дно. Ні культури, ні освіти, ні інфраструктури, ні вайфаю.
Ой-ой-ой, вайфаю в них нема. Люди ж в біді, треба допомогти.
Де? Де ви тут бачите людей, князю? Мені здається, що цей іспит ми не здамо.
Юрій Володимирович, ну чого вам не вистачає? У нас є все: культура, освіта, традиції. А це, це навіть не рівень бета-версії.
Та ми, ми все робити будемо. Ми станемо вашою гордістю та опорою.
Вот крест даю!
От бачте, бачте? Треба допомогти. Це ж не по-християнськи відмовляти.
Князю, вам ще це боком повернеться. Гля, які очі хитрі і підлі. Я вам кажу, якщо не вам, то вашим нащадкам.
Не будьмо такими цинічними. Ми ж старші, мудріші. Зви віщунку.
Віщунко!
Бачу, бачу, бачу.
Що ж ви там бачите, мудра жінко?
Бачу болото, бачу кров, бачу зраду, бачу, як весь наш народ обкрадають.
Та що ви таке мелите? Цур на тебе! Фу! Відьма брехлива!
Це я брехлива, та ви на себе гляньте.
Князю, в очі крест, вірні будемо!
Князю, don't push the horses. Може, запишемо це письмово? Ми болотні люди, обіцяємо не бути невдячними.
Та якось не по-людськи. Гля, який він мудрий, симпатичний, розкішний.
В очі крест даю!
Значить так, я, Юрій Долгорукий, син Володимира Мономаха з землі Київської, приймаю рішення. Засную тут місто, дам їм нашу культуру, освіту, мову. Нехай розвиваються та прославляють Русь.
Ісусе, довіряю тобі. Благородство ваше, князю, гідне пошани. Але...
Дякуємо, дякуємо, княже! Ми вас не підведемо.
В очі крест даю!
І так, року тисяча сто сорок сьомого князь Юрій Долгорукий, керуючись власним благородством, заснував Москву. Дав їм усе і не знав, що створив
найневдячнішого сусіда в історії.
От така історія про добро, що обернулася проблемою.
Але знаєте що? У світі все закономірно.
Це лише питання часу, бо правда на нашому боці.
Ми старші, мудріші, витриваліші і непереможні.
Україна вернула кордон, Красна площа тепер полігон, за Уралом панує Китай, а Курили японський то край. На Росії щодня повна ніч, і тривога лунає всю ніч. Ще не вмерла, співають кордон, а у бункері здохло пуйло. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, моє лице сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає. Яка краса, коли підгорає.